Неслухняні іграшки. Ромчик дуже любив гратися конструктором Лего. В цьому йому не було рівних. Він міг зібрати що завгодно – автівку, літак, робота і навіть фортецю. От і зараз він сидів у кімнаті, вся підлога якої була завалена дрібними елементами Лего та іншими іграшками. В руках він тримав ще недобудовану ракету і зосереджено намагався підібрати потрібний елемент для її двигуна. Поруч на килимі стояли вже зібрані головна будівля космопорту і стартовий майданчик. «Може, приберешся?» – запитала мама, заходячи до кімнати. «Не зараз», – буркнув Рома у відповідь. «Хіба ти не бачиш? Я готую експедицію на Марс». І він із захопленням продовжив добудовувати ракету. Через декілька хвилин все було готово. Ромчик з гордістю розглядав свій витвір. Раптом до кімнати влетів маленький братик Роми Захарчик. Він намагався схопити ракету, але по дорозі босоніж наступив на шматочок конструктора і голосно заплакав. На плач Захарчика миттєво прибігла мама. «Я ж тобі казала!» – накинулась вона на Рому. «Негайно все прибери!» Мама взяла Захарчика на руки і пішла на кухню. А Ромчик і не думав здаватися. Він підійшов до своєї коробки з іграшками, достав звідти кілька трансформерів і почав перетворювати автівку і літак на марсіанських роботів. «Ромчик, іди обідати!» – долетів з кухні мамин голос. «І прибери, будь ласка, хоча б те, чим ти не граєшся зараз». «Як я можу обідати?» – думав Рома, коли над нашою планетою нависла смертельна небезпека. Марсіанські роботи грізно нависали над космопортом, і Ромчик потягнувся до набору «Юний хімік». «Зараз я зроблю зброю, яка знищить прибульців!» – радісно вигукнув він і почав відтаювати в пробірці кольорових желоподібних лизунів. Так за грою непомітно пролетів весь день. Увечері прийшла мама і сказала, щоб Ромчик прибрав іграшки і лягав спати. «Мамо, я дуже втомився. Може, ти їх прибереш?» – спитав з надією він. «Ні, я теж втомилась, бо цілий день готувала вам їжу», – відповіла мама. «А може, тато?» «Ні, він і досі працює». «Тоді я приберусь завтра вранці, от тільки прокинусь і все одразу приберу». Мама нічого не відповіла, а тільки зітхнула і поцілувала сина на ніч. Ромчик ліг у ліжко і заснув.
Настала ніч, і тільки-но перші місячні промені торкнулися підлоги, в кімнаті іграшки ожили. Ну скільки ще нам жити в такому безладі? Загомоніли елементи Лего. Він взяв і змішав 4 конструктори в одну купу. А в мене відірвана рука, сказав робот-трансформер. А у мене взагалі все обличчя заліплене жуйкою, обурився людина-павук. Годі це терпіти. Так більше тривати не може, заговорили всі іграшки наперебій. І що ж нам тоді робити? Спитав гонщик. А давайте його покараємо. Як? Візьмемо і всі разом підемо з дому поза очі. Хай спробує хоч день прожити без нас, запропонував Супермен. Всі погодились і низкою слідом за Суперменом пішли геть з дому. Вранці Ромчик прокинувся і, навіть не вмившись, побіг гратися до своїх іграшок. Яке ж було його здивування, коли в кімнаті він не знайшов жодної. «Мамо, це ти їх вчора прибрала?» – запитав Ромчик. «Ні», – відповіла вона. «А може, тато?» «Ні, він теж не прибирав». Ромчик побіг до ящика, де зазвичай лежали його іграшки. Там було порожньо. Тоді він перевірив усі шухляди і теж нічого не знайшов. Потім зазирнув під ліжко і навіть у корзину для брудної білизни. Іграшок ніде не було. Він розгублено підійшов до мами і спитав: «А куди ж вони поділися?» «Гадаю, їм набридло жити в такому безладі, і вони всі пішли», – відповіла мама. «І що ж мені тепер робити?» – промимрив Рома. «А ти візьми і гарненько подумай», – посміхнулась мама і пішла готувати сніданок. Ромчик декілька хвилин чухав потилицю і, не моргаючи, дивився перед собою. Аж раптом його осяяло. Він вскочив, зняв свою піжаму і обережно склав її в шафу, заслав своє ліжко, умився, почистив зуби і прибіг до мами на кухню. «Мамо, здається, я зрозумів. Щоб іграшки повернулись, я повинен навести ідеальний порядок». «Гарна ідея», – радісно відповіла мама. «Думаю, варто спробувати». Одразу після сніданку Ромчик перемив увесь брудний посуд, попідмітав підлогу в усіх кімнатах і повитирав скрізь пил. А потім впродовж всього дня прибирав одяг і взуття, а також складав іграшки за Захарчиком. Увечері, втомлений, але щасливий, він ліг спати.
Прокинувшись вранці, Ромчик спочатку заправив ліжко, умився і тільки потім підійшов до свого ящика. Всі його улюблені іграшки були на місці. Більш того, на нього чекав ще один сюрприз. Батьки за гарну поведінку подарували йому ще один конструктор. Відтепер Рома завжди прибирав іграшки за собою і дбайливо ставився до них.